Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, привіт.
Да, привіт.
Зараз всі говорять про те, що відбувається в США. Ми залежимо від США, і вже дуже багато мемів з приводу того, що Зеленський спілкувався з Трампом. Давай розпочнемо цю ситуацію переглядати з самого початку. Байден. Чи добуде Байден до кінця свого терміну?
Угу. Ну, дивись, <clears throat> є значний ризик того, що може не добути за причини, пов'язаної з здоров'ям. От в мене дев'ятка, тобто наш переможець на коні може бути перевернутим за рахунок дев'ятки мечів, якщо попердоли здоров'я. Бо в іншому випадку в мене тут випадають скандали, напруження, інтриги, розслідування, але в цілому для Байдена помірність. Ну, я маю на увазі, тобто, ну, знаєш, це йде як іде. От.
Так, дуже важлива ситуація, яка змусила його піти. Це його здоров'я, чи він штучно перебував на посаді кандидата в президенти?
Ми піднімали цю тему, коли тільки пішли чутки, чи дожмуть Байдена зняти свою кандидатуру, і в мене також, до речі, сипалося і знову сипеться питання, пов'язане із станом здоров'я, його якоюсь спроможністю взагалі, да, нести цей тягар і так далі, і тому подібне. І якщо ти згадаєш і ефіри і на моєму каналі, і для інших каналів глядачі згадають, і ми якраз говорили про те, що не буквально тиждень тому казала про те, що буде достатній скандали, напруження, які будуть серед демократів, які будуть тиснути та змушувати Байдена зняти свою кандидатуру. І що він не одразу на це погодиться, пройде певний час, типу, і тільки потім він може прийняти такі умови. І от він їх якби прийняв, да, не так, як прогнозували, бо прогнозували, ну, набагато раніше. Він зробив першу заяву, що я нікуди не піду, йдіть в сраку. І потім передумав тільки спустя 4 дні під певним натиском і так далі. Але, скоріше за все, все-таки питання здоров'я там першочергове. Бо дід дійсно здає позиції просто взагалі тому, як він висловлюється і який у нього загалом стан як у політика, як у людини.
Як це вплине на шанси Трампа на перемогу?
Щоб він там не трандів, щоб він там не трандів, а Трамп любить трандіти. Імператрицю він побоюється. Я про Камілу Харріс. Він побоюється. І його заява про те, що її буде перемогти навіть легше, ніж Байдена, вона є не зовсім окей, тому що для Трампа це дев'ятка жезлів. Тобто для нього вийти переможцем у цій боротьбі буде важче, ніж на фоні Байдена з деменцією, який не може три слова зв'язати, розумієш? Тобто тут якби такий момент. Нам, якщо так розбиратися, в цілому, я вже казала, не так страшний Трамп, як його малюють. Бо цей дядько абсолютно, ну, типу, він говорить одне, думає інше, діє по-третьому. Тобто тут думати, що все, капець, Трамп прийде, поставить свого віце-прем'єра, і нам всім гайки, срака і повний треш, ну, це робити такий, знаєте, вистріл в холосту, накручуючи себе, не розуміючи, що Трамп за особистість, а він достатньо сумбурний мужик, а він достатньо бізнесовий має підхід і зовсім не політичний. Тому тут якби це зараз самоіронічно не звучало, бабка надвоє сказала, що там очікувати від того Трампа. Але так, щоб його прям переживати за його призначення, така собі історія. Каміла Харріс має яскраву особистість і високий, достатньо впізнаваний рейтинг серед демократів. Тому це ми будемо бачити з вами до осені веселу зарубу з купою агресивних нападів, соціальних якихось двіжів. Тобто, давайте так, вечір перестає бути томним.
Камала Харріс, яке її справжнє ставлення до України, що нам очікувати від неї?
Ну, як і любий політик, ця жінка приховує певні варіанти, да? Тобто вона розглядає по Україні декілька варіантів, бо двійка жезлів одразу. Це не просто гучні заяви «ми підтримуємо до кінця», тобто тут розглядаються різні варіанти. Але ресурс нікуди не дівається, бо десятка пентаклей випадає, тобто ресурсні зобов'язання або ресурсні домовленості, вони у цих варіантах нікуди не діваються.
Угу. Чи має шанси Камала Харріс стати президентом Америки?
По вищому суду так, бо розклад, в принципі, для обох кандидатів починається по вищому суду.
Ну, це така закономірна бійка, знаєш, типу, ну, реально закономірна бійка, в якій ми побачимо Трампа у позиції пажа жезлів, тобто голосно, гучно, з вогнем, ну, все, як він любить, яскравими заявами, сумбуром і п'яте-десяте, а Камалу Харріс як пажа кубків, тобто вода зовсім іншого формату заяви, емоційний тиск, емоційний підхід, я би сказала, десь такий місцями, можливо, навіть, знаєш, занадто жіночий, не дивлячись на жінку у політиці. І тут мені одразу, коли стало відомо про Камалу Харріс, то мені одразу декілька підписників написало фразу про те, що а майстри ще на початку війни бачили, що Україну врятує жінка, а раптом то вона. Ну, типу, що раптом вона виграє вибори і вона врятує. І в мене є на цей момент відповідь. Я вже пояснювала, як працюють таро, да, що це система прогнозу, ти бачиш декілька варіантів розвитку подій. Ми просто увійшли в певний варіант розвитку подій, який видно було ще чорті коли. Да? Тобто, ну, я маю на увазі, там, да, прослідковувались певним чином такий варіант розвитку подій, де може фігурувати власна жінка, яка може щось вирішувати. Ми просто стали в цей варіант вибору. Зараз будемо дивитися, який варіант цього вибору, ну, які варіанти у цьому виборі нам знову предоставлять. Тобто це ж не те, що статично. От, тому тут скоріше програється розклад того, що ми побачили жінку, яка може потенційно вплинути на ситуацію в Україні.
Не все так добре і в опонентів США, я маю на увазі Китай, Сі Цзіньпін, кажуть, що він лежить з інсультом. Чи правда це?
Саме цікаве, <laughs> зараз буде хвилинка, як там, самолюбування. А я за тиждень до того на ефірі для іншого каналу казала про те, що в мене випадає, що кому-то поплохіє із когось із світу, і це зіграє нам на руку. Спочатку на наступний тиждень ми розтрактували це із іншою ведучою, як якраз тоді було замах на Трампа. І ми подумали, що це про нього, да, йде мова, що це, можливо, це програлася ситуація. Але коли програлася ситуація з Сі Цзіньпінем, стало зрозуміло, що, походу, я бачила саме оцей прецедент, да, типу, по Сі Цзіньпіню. А в мене випадає, по-перше, що це, скоріше за все, не перший випадок його напруги зі здоров'ям. Я так розумію, що це не перший інсульт, бо в нього дійсно є якась серйозна вава зі здоров'ям. І я не виключаю моменту того, що, можливо, воно сталося не зовсім просто так. Я маю на увазі загострення. Ніхто не заважає пану Сі дати там, я не знаю, іншу дозу медикаментів, наприклад.
Для того, щоб спровокувати і без того вшатане здоров'я. Я би не сказала, що ми говоримо саме там про отруєння, я би сказала, що ми говоримо про ліки, можливо. Про якісь ліки, чи їх застосування, чи навмисне неправильне дозування, чи якусь таку історію, що спровокувало. Тому що Штатам це вигідно. Вигідно прибрати того монстра, якого Штати власними руками і створили. Тим самим вибивши позицію компартії Китаю трошечки з-під ніг і вернувши їх на землю, розумієш, якби у вигляді Сі.
Який зараз у Сі стан здоров'я?
Має достатньо ресурсу для того, щоб його, ну давай так назвемо, відкачували. Скоріше за все, якийсь пік пройдений, бо вежа перевернута, але вона все ще вежа. Руйнування не відбувається, але наслідок цього руйнування, він для нього, по-перше, є закономірним, ну прям закономірним. По-друге, робить його хоч і перевернутим, але відлюдником. Тобто це його удар по здоров'ю не вирішується за 2 дні чи за тиждень.
Чи буде ще й надалі загроза його життю та здоров'ю?
Скоріше за все, так. Це питання часу. Причому недостатньо, це не десятиліття. По колесу фортуни це певний такий закономірний момент. Його питання його життєдіяльності.
Чому відбувся такий розголос стану здоров'я Сі?
Третя сторона. Про це дізналася третя сторона і по факту розпотякала третя сторона. В першу чергу, а потім вже китайський внутрішній ринок.
Дуже цікаво, що сьогодні голова МЗС України Дмитро Кулеба здійснив візит до Китаю на запрошення міністра закордонних справ КНР Ван Ї. Головною темою обговорень є пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Дуже цікаво, правда? І це перша поїздка української делегації найвищого рівня до КНР від початку повномасштабного вторгнення Рашки. Питання, що буде насправді вирішуватися на цій зустрічі, крім того, що вже заявили?
Щось про ресурси, причому не тільки про наші ресурси, а ресурси і взаємодію Китаю з Ерефією. Бо для Ерефії ця розмова – це п'ятірка мечів, пов'язана саме з ресурсами. Для них це п'ятірка мечів, яка робить для них як слідство шістку пентаклей, а це як милостиня. Скоріше за все, обговорюється якийсь достатньо болючий чи тиск, чи ще більший фінансовий вплив на РФ у форматі того, як це робить Китай. Вони і так беруть там нафту за страшною знижкою, вони і так там відживають землі за копійки. Тобто тут саме про <clears throat> варіації якихось отаких от дивних тисків, де РФ має бути по десятці жезлів, важкою ношею. Нас це також тут не обходить, бо у мене випадає, що з нами тут є питання взаємодії з нами, але якось чомусь через третіх особистостей. Я маю на увазі, можливо, Китаю вже давали якусь пропозицію, типу, як ви можете взаємодіяти з Україною. От Україна поїхала розмовляти про цей варіант, який надала третя сторона, про що говорити з Китаєм, що їм пропонувати. От, і воно навіть частково буде успішним. Для нас воно випадає не якимось страшним, я маю на увазі, воно не виглядає як використання там нашого ресурсу, але якісь варіанти по нам дійсно будуть обговорювати. Вони для нас в цілому вигідні.
Тобто поїздка буде ефективною для України?
Да, може не прямо сию секунду, давайте так, не прямо, що все, хоп, і завтра Китай такий, не допомагаю Ерефії, не обгладую кістки Ерефії, все відправляю любимій Україні. Ні, це буде якось так, ну, бо це ж Китай. Вони переслідують завжди виключно свої інтереси, ніякі інші. Але якихось успішних домовленостей, які зіграють пізніше, вони, скоріш за все, ми досягнемо з ним.
Якщо брати Ерефію і її стан зараз, як в Кремлі сприймуть новину про успіхи або справи України в Китаї?
Ну, по-перше, там не будуть знати подробиць, враховуючи те, що в мене виходить, там не будуть знати тих подробиць. Інформація достатньо ізольована від них, та, яка потрібна, щоб була ізольована. Да, це по-перше. По-друге, в цілому Ерефії не особливо є, куди діватися у цій ситуації. Ну, типу, вони вже сприймають Китай як найбільшу проблему, але вибора іншого немає. А куди, з ким торгувати? А Китай робить те, що хоче. Не гоже їм слухати васала, розумієш? Вони у цій позиції виграшу. Вони не вважають Росію конкурентом або партнером, який стоїть з ними на рівні. Вони тупо обгладують кістки, поки на них є хоч якесь м'ясо.
Поки Росія захлинається у власному такому політичному ступорі, ми бачимо, що на півдні Ерефії люди почали виходити на протести, бо в них немає світла. Ось ця ситуація з відключеннями світла і те, що вони бажали нам, щоб ми вийшли невдоволені на Майдани, чи станеться вона в них? Чи дозволить Китай розігратися внутрішній революції і невдоволеним акціям всередині Ерефії?
Китаю плювать, але певний градус незадоволення, ну, рівнем життя або якоїсь такої історії внутрішньої у них дійсно періодично буде вилазити. Ну, дійсно, у них випадає вежа. Да, воно не так катастрофічно, як нам би хотілося, бо у них випадає десятка мечів місцями, не всюди і скрізь. Ми маємо все одно переважну четвірку мечів у них, тобто статичну позицію. Ну, поки мене дубинками не гамселять прямо в моїй хаті, то нормально можна жити. Але певні отакі от, давай їх назвемо всплески, мабуть, здравомисля якогось, у них все-таки починає відбуватися. На жаль, це стосується тільки їхньої сраки, як ми бачимо, і більше нічого.
Зараз на Росії накладено дуже багато санкцій, які технічно вже дають про себе знати. Ситуація на Ростовській атомній електростанції. Чи дійсно вона була така критична, чи дійсно в них там щось гагахнуло, і чи дійсно Росії є загроза техногенної катастрофи через несправність систем атомної електростанції?
У мене що в день новини не випадало чогось едакого. Що зараз, відверто тобі кажу, у мене не випадає чогось більшого, ніж воно технічно доступне там, чи технічно, я не знаю, там, можливе, нормоване, ти зрозуміла? Тобто, дійсно, якийсь прецедент був, але він не виходить за рамки того, що є, типу, нормальною історією для виробництва. Тобто, але, да, воно і знатно всіх налякало, звісно. А от проблема в цілому з певною такою інфраструктурною штукою і з атомкою у тому числі, да, тут місцями знову випадає десятка мечів, а десь випадає знову четвірка мечів. Тобто там десь щось зупиняється, що не має зупинятися, і десь маємо десятку мечів як проблематику, яка не має бути. І це стосується не тільки атомних електростанцій, це взагалом стосується їхніх, ну, якихось, ти зрозуміла, там якби там станцій загалом по всій країні, тобто де їх дійсно немає чим ремонтувати, або дійсно є проблема з їхнім ремонтом і підтриманням, і нічого ти з цим зробити не можеш. Воно просто не витримує і руйнується. Ну, типу, а його підмазувати вже нема чим. Глина закінчилась.
Ти знаєш, якщо згадати історію СРСР і фашистської Німеччини, То чомусь стосунки між Китаєм і США віддалено десь нагадують от саме ці стосунки. Чи може бути таке, що, ну дивись, у Байдена деменція, у Сі інсульт, Трамп без вуха, ну теж така собі історія. Чи може бути таке, що еліти Китаю і еліти Америки між собою домовилися, щоб розіграти зараз перед всім світом ось таке протистояння, послабити Росію і потім змінити своїх керівників, показово не змінюючи стратегії збагачення?
Не зовсім. Не зовсім. Протистояння між США та Китаєм дійсно є. Воно є в певних особах, воно є в певних розбіжностях інвестиційних, і Китай нікуди не полишає своїх амбітних намірів по Тайваню. Розумієш? Нікуди. А США нікуди не полишає свій варіант того, що Тайвань вони їм не планують віддавати. Тобто це напруження нікуди не ділося. Вони в, знову, созависимых отношениях. Диявол на них постійно випадає в політичному ключі на Китай зі Штатами диявол. Вони зав'язані інвестиціями, спільними торгами, капіталовкладеннями один на одному. Вони терпіть, ну, грубо кажучи, терпіти один одного не можуть, але вони вимушені співпрацювати. Тому що китайське економічне чудо – це повністю заслуга Штатів. Вся промисловість дешева, яка є Штатів, вона вся побудована за рахунок Китаю всередині Китаю. Ті втратять бабки, якщо розсеруться зі Штатами, ті втратять свої заводи, якщо розсеруться з Китаєм. Все, приплили, понімаєш, типу.
Що очікувати далі від цих двох країн? Чи можлива там зміна перших осіб держави, як в США неочікувана, так і в Китаї неочікувана? В США я маю на увазі до виборів.
Ну, до виборів у США Байден може піти тільки за рахунок дійсно проблем зі здоров'ям, це от єдиний момент. От, у Китаї знову на Сі випадає трійка мечів. Тобто, ну, я ж кажу, приходити до тями після удару по здоров'ю він іще буде. Це питання не, я ж кажу, не одного дня. Ну, типу, воно гепнуло його так нормально. От, тому тут момент того, що зараз воно буде рулитися тими особистостями, якими воно рулиться завжди на випадок, коли твій основне обличчя, яке представляє твою державу, внезапно вийшло із строя, понімаєш? Ну, типу, це поки йде от по такому ж ключу.
Ну що ж, поки в сильних світу всього працює план Б, і вони намагаються хоч якось втриматися на плаву, ми ставимо на паузу це питання, три крапочки в кінці нашої розмови, бо ми будемо слідкувати за розвиток подій. Війна в нас продовжується, незважаючи на те, що відбувається в США чи в Китаї, тому я зараз звертаюся до всіх глядачів. Ви регулярно можете побачити на сторінках офіційних Шаманки Сейраш різного роду волонтерські збори на медикаменти, на необхідне для фронту. Цей випуск ви подивилися абсолютно безкоштовно. Тож давайте хай енергообмін буде правильним, і кожен з вас, крім вподобайки, задонатить, хто скільки зможе на потреби наших військових. Тому що, що би не траплялося, ми маємо з вами об'єднатися і разом йти до перемоги. Дякуємо і обіймаємо всім серцем.